Сезон тотального дозрівання груш вже не за горами, але на дереві раптово чорніють і скручуються листя, тому ви серйозно турбуєтеся за урожай. Давайте разом знайдемо причини незрозумілого явища і з'ясуємо, що з цим робити, щоб не залишитися без плодів. Підписуйтесь на наші канали. Причин зміни кольору, висихання і скручування листя плодових дерев може бути безліч, від примх клімату і неправильного догляду до нестачі будь-яких мікроелементів в нирці або серйозних захворювань. Розглянемо найпоширеніші. Бактеріальний опік груші, бактеріоз. Якщо ваша рослина виглядає так, ніби постраждало від вогню, не тільки листя, але й гілки з квітками або плодами, і навіть стовбур покриваються спершу бурими, а потім чорними некротичними плямами, пора бити тривогу, швидше за все, груша уражена небезпечною інфекційною хворобою під назвою бактеріоз, бактеріальний опік. Розповсюджувач хвороби бактерії ервінії, які переміщаються по всіх тканинах зараженої рослини з соком. Груша відноситься до культур, найбільш схильним до поразки цією напастю. Зараження може відбуватися декількома шляхами: при обрізанні гілок нестерильним інструментом, при використанні зараженого посадкового матеріалу, через механічні пошкодження гілок і кори, при попаданні на рослину пилку з сусіднього зараженого дерева, за допомогою переносників комахи, птахи, вітер, дощова вода, сприяють поширенню і розвитку бактеріозу зарості дичок неподалік від культурних насаджень, неприбрані заражені торішні рослинні залишки на ділянці, а також тепла і волога погода. Первинне зараження зазвичай проявляється вже в червні, будьте уважні, на ранніх стадіях набагато простіше позбутися від зарази. Ніжні молоді квітки і листя починають темніти, скручуватися і висихати, потім поразка переходить на тонкі пагони, з них на товсті гілки і стовбур, кора на яких починає тріскатися, пузиритися і виділяти біло-жовтий ексудат слиз, тонкі ниточки якого легко розносяться на навколишні рослини вітром. Якщо встигли зав'язатися плоди, вони також чорніють, не визрівають і залишаються висіти висохлими. Активний розвиток бактерій в тканинах дерева викликає їх швидке відмирання, якщо дерево сильно уражено, крім його викорчовування і обов'язкового спалювання. На жаль, варіантів боротьби із захворюванням немає. Якщо ж бактеріоз ви застали на початкових стадіях, можете спробувати наступні методи. Видаліть всі уражені частини рослини і обробіть місця зрізів один ним розчином мідного купоросу. У період цвітіння 3 рази з інтервалом в 4-5 днів обробіть сад антибіотиками стрептоміцин, Гентаміцин, тетрациклін, тіоміцин, агримицин з розрахунку 1 тис. Одиниць на 10 води. Використовуйте фунгіциди та препарати корисних бактерій за інструкцією фітоспорін, триходерма веріде, вісол-вісан, гамаїр, споробактерин, фітолавін. Ну і, звичайно, щоб уникнути повторення ситуації, не забувайте про своєчасні заходи профілактики, дезінфікуйте садові інструменти і тару, вчасно знищуйте рослинні залишки на ділянці, викорчовуйте дикорослі плодові дерева і глід в радіусі 100-150 м від вашого саду як потенційні осередки зараження. Чорний рак груші, Антонов вогонь, огневиця. Якщо попередня хвороба вражає як молоді саджанці груші, так і дорослі дерева, то чорний рак нападає в основному на немолоді рослини старше 18-20 років. Маркерами цього грибкового захворювання, що вражає всі тканини, в першу чергу служать стовбури і гілки, які покриваються червоно-бурими, швидко темніють до вугільно-чорного кольору плямами. При цьому кора роздувається, покривається пухирями, відмирає і відвалюється, залишаючи на рослині великі рани. Плями ці можуть покривати не тільки стовбур, але також гілки будь-якої товщини, плоди і листя останні чорніють, муміфікуються і залишаються висіти на гілках в такому вигляді. Захворювання передається спорами. Загострення відбувається в теплу вологу погоду, сильно заражені дерева необхідно вирубувати, інакше хвороба може перекинутися на інші насадження. Якщо ж вогнищ ураження поки трохи, можна зайнятися лікуванням. Видаліть і спаліть пошкоджені частини рослини, обробіть місця зрізів один ним розчином мідного купоросу, зачистите рани на стовбурі до живої здорової тканини, також продезінфікуйте їх розчином мідного купоросу і замажте садовим варом. Зрозуміло, і тут важлива профілактика, вибирайте стійкі до чорного раку сорти груші, правильно доглядайте за молодими деревами в саду. Вчасно їх поливайте, не забувайте білити стовбури навесні і восени, прибирайте з ділянки рослинні залишки, особливо сухе листя і гнилі плоди, сажистий грибок груші чернь. Симптоми цього захворювання ясні з його назви: пагони, листя і плоди груші як ніби покриваються сажею. Спочатку плями можуть бути поодинокими, потім розростаються і зливаються. Цей чорний наліт – сліди життєдіяльності грибка-шкідника. Грибок вражає в основному молоді або ослаблені рослини, особливо його приваблюють екземпляри, на яких господарюють сисні комахи, попелиця, мідяниця, трипси і т.п. Вони виділяють цукристу рідину, на якій охоче розвиваються сажисті грибки.
Тому в першу чергу, щоб позбутися від цієї напасті, слід знищити шкідливих комах. Використовуйте інсектициди за інструкцією. Для придушення розмноження спор грибка застосовують фитовер. Надалі, щоб уникнути повторного зараження, слід підтримувати імунітет рослин, створюючи їм сприятливі умови для росту і розвитку. Своєчасно проріджувати загущені крони, підгодовувати, не допускати перезволоження ґрунту, обробляти стовбури перед початком вегетації мідним купоросом з вапном. Парша груші. Численні дрібні. Потім розростаються чорно-коричневі плями на листках і плодах груші можуть свідчити про захворювання паршею. Згодом уражені листя засихають і опадають, а хворі плоди деформуються і зупиняються в розвитку, активізує розростання плям парші волога погода, що зберігається протягом тривалого періоду. Парша – захворювання грибкове і поширюється воно по саду дуже швидко, тому заходи потрібно вживати негайно. Для профілактики дерева оприскують одною бордоською рідиною тричі за сезон, навесні при розпусканні бруньок, по бутонах і після закінчення цвітіння. Крім того, крону дерев своєчасно проріджують, щоб всі гілки отримували повітря, падалицю регулярно прибирають, а опале листя спалюють, тому що на них зберігаються спори збудника. Якщо дерева сильно заражені, їх обприскують фунгіцидом Скор або Хорус, за інструкцією. Інші причини почорніння листя груші. Якщо конкретних перерахованих вище захворювань у своїх рослин ви не виявили, але тим не менш, листя у груші все ж чорніють і сохнуть, можливо, винні інші причини, наприклад, нестача будь-яких поживних елементів в ґрунті. Почорнінням листя і засиханням верхівки дерева укупі з уповільненням зростання може проявлятися дефіцит бору. Якщо листя темніють і сохнуть від країв до центру, можливо, це недолік кальцію. Ефективним засобом боротьби з такими причинами почорніння листя плодових дерев буде підгодівля комплексними добривами з мікроелементами. Сухість повітря протягом тривалого періоду також може привести до почорніння листя груші, навіть незважаючи на регулярний полив. Якщо літо видалося по-справжньому сухим, не полінуйтеся влаштувати своїм деревам штучний дощик, звільняючи їх від пилу, ну і не забувайте, що будь-якого роду плямистість листя, їх деформація, згортання в трубочку, дірочки, посіченість і висихання можуть бути наслідком роботи найрізноманітніших шкідників, які можуть облюбувати вашу грушу. Не забувайте регулярно оглядати дерева на предмет виявлення слідів життєдіяльності комах і вчасно вживайте заходів. Як бачите, єдиної відповіді на питання, чому у груші чорніють і засихають листя, дати не можна. Причин існує кілька, у будь-якому випадку грамотний регулярний догляд за садом допоможе вам уникнути більшості з них.